Цього тижня на території Житомирщини прийде циклон Пауліни, який принесе похмуре та мінливе небо з можливими опадами.
Температура повітря буде досить комфортною, до семи градусів тепла.
Однак вже з середи можливі несуттєві опади. Температура ж повітря підніметься до плюс одинадцяти градусів за Цельсієм, прогнозують синоптики.
Характер погоди зміниться, буде вітряно. От, ми очікуємо проходження невеликих, а місцями по області помірних опадів.
Надалі показники термометра опустяться через арктичне повітря, що прийде на територію України.
Температура вже, ну, по-перше, до суттєвих, ну як суттєвих, п'ять градусів поки що ми очікуємо, але пройдуть опади і, можливо, сніговий покрив.
Загалом осінні дні триватимуть ще тиждень, а різкі зміни в погодних умовах будуть незначними.
Встановиться суто осіння погода, яка характерна для листопада.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.